Родину Віри і Павла знали в усьому районі. Павло Іванович все життя працював в органах влади. Люди поважали і шанували його, часто зверталися до нього з особистими потребами, і чиновник чим міг, тим їм допомагав. Віра ж працювала медсестрою в місцевій лікарні. Одружилися вони ще студентами. Віра мріяла лікаркою стати, але в інститут не пішла, бо народила дитину і тепер вже думала про сім'ю, а не про себе. Павло тим часом активно рухався кар'єрними сходами вгору, і дружина, як могла, його підтримувала. На Павла всі захоплено дивилися. Він щодня був чистий, в випрасованій сорочці, на постованому взутті. Дбала про зовнішній вигляд чоловіка Віра. Любила вона його і часто про себе забувала і про свої потреби, аби лише чоловікові було добре, адже він щодня йде до людей. «Ой, Вірочко, недобре це ти робиш, що чоловіка на п'єдестал поставила, а себе не цінуєш», – не раз попереджала Віру її мама. «У Павла твого крила виростуть, і випорхне він з сімейного гніздечка, а ти ні з чим залишишся. Запам'ятай, доню, люблять тих, хто сам себе любить». Віра на слова мами не зважала. І в перукарню не пішла, коли мама сказала, що з дітьми посидить, а вона нехай іде в порядок себе приведе, бо он на роботі які кралі біля Павла крутяться. Мама навіть гроші їй дала, щоб та собі нове вбрання прикупила, але Віра пішла в магазин і купила чоловікові новий костюм. А що, йому ж потрібніше, він же між люди ходить, виправдовувалася Віра, а я вдома сиджу, навіщо мені прибиратися і прикрашатися? Мама лише хитала головою, бо її життєвий досвід підказував, що не буде з цього добра. І вона, як у воду дивилася, бо одного разу прийшов Павло додому і повідомив, що давно любить іншу. Мовляв, він сім'ї тримався, поки діти малими були, а тепер, коли діти виросли, він нарешті вирішив про себе подбати. «Щасливим я хочу бути, розумієш?» – сказав Павло. Плакала тоді Віра, гірко плакала, бо ж намагалася все життя робити так, як Павлу буде зручно. І добре, а в результаті виявилася йому непотрібною. З усього майна, що у них було, Павло запропонував дружині лише невелику однокімнатну квартиру на околиці міста. Минув час. Біль трохи притих. Якось поверталася Віра з роботи і побачила чоловіка, дуже схожого на Павла. Але це не міг бути він, бо він зроду не ходив в неначищених черевиках і в пом'ятій сорочці. Але це таки був Павло. І пом'ята у нього була не лише сорочка, але й душа. Молода дружина не виправдала його сподівань в побутових питаннях, бо тепер чоловікові все доводилося робити самому: і сорочки прасувати, і взуття чистити. Віра не знала, що сказати, бо не розуміла, як її рідний чоловік міг проміняти її, таку турботливу і люблячу дружину, на іншу, якій навіть не хочеться про нього дбати.
Ну що, ти став щасливим? Запитала Іра колишнього чоловіка. Павло не знав, що сказати, а лише винувато опустив голову. Пробач, я мав хоча б спробувати.